Ну, ось іще один гридень. Так і збіг чемпіонат Черкаської області, заключний тур. У Т К приймає Олімп з Кам'янки. У разі перемоги маємо шанси вибороти срібні медалі чемпіонату. Але сезон на цьому не закінчиться, ще Кубок Ліги. Продовжуємо уболівати, дивитися. У нас у блогові такі цікавинки, що за У Т К вже вболівають в Монголії. Є вже люди, які в Британії, читають, дивляться, подобається їм, ставлять уподобайки. Так що рухаємося. Ну а ще, крім того, що за нами вже спостерігають на Карибах, в Британії, сьогодні Гридень ще буде, відкрию такий секрет, або проанонсую, або заінтригую, романтичний. Але карти всі не розкрию. Слідкуйте, дивіться, вболівайте. Отак. My dear friend, my dear friends, uh, тетя Вера, Умань футбол, Паланка.
Да, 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 да. Да, да, да.
Трендю, трендю, тетя Вера, не ховайтеся, вас все одно будуть бачити всі. Hello, my friends. Home field, home ground, F C U T K, Palanka Village, F K U T K Stadium.
Буквально пару слів. Дійшли ми до фінішної прямої чемпіонату. Е, да, жалко, що не боремося ми за перше місце, але то вже що маємо, то маємо. Нічого страшного там немає. Е, сказати, що ми там не хотіли, не можу я такого сказати, старалися десь. Ну, така ситуація. Це футбол, він непредсказуємий, а коли ще на нього впливають якісь фактори, то він стає ще більш непредсказуємим. Так що все нормально. Є у нас ще одна гра, на яку треба виходити, настраюватися так само.
Виходити і робити свою роботу. Сьогодні говорити багато я не буду, я виговорився в перериві в Лебедині. Нормально, так що я думаю, що в принципі, якщо хотіли почути, то ви почули, що коли є команда, значить є команда. Якщо лебідь, рак і щука, то очки будуть даватися набагато важче. Козир цієї команди, це буде в першу чергу то, знаєте, як ви їм дасте зіграти, як ви їм дасте почувствувати свою уверенність. Та вони приїхали, там, проїхали двісті п'ятдесят кілометрів, але, знову ж таки, все залежить від вас, як ви зіграєте на чужій половині.
This match forward. Romantic situation. Звичайно, красення.
Ні? А я думаю, ти ж так спокійно стояв.
Я знав, що ти біля нього просто, а потім він візьме.
Шановні вболівальники, шановні учасники матчів, сьогоднішній поєдинок у нас розпочинається не зовсім традиційно в нашому колективі і в житті одного з наших друзів, членів колективу, намічається, дасть Бог, чудова подія. У мене велике прохання підійти до учасників матчу Дар'ю. Будь ласка. Для тих, хто не бачить, один з кращих гравців ФК У Т К Артем Король сьогодні перед поєдинком просить руку і серце у Дар'ї. Ви тільки подивіться на цей букет троянд.
Так. Для тих, хто не бачив, один з кращих гравців ФК УТК Артем Король сьогодні перед поєдинком
Я тобі хочу сказати першу чергу, що я тебе дуже сильно люблю. Я дуже з тобою щасливий.
просить руку і серце у Дар'ї.
Я завжди е, кожного дня проживати з тобою це дуже круто.
Ви тільки подивіться на цей букет троянд.
Е, я хочу тобі сказати, що ми з тобою е, дуже разом вже довго, це шість років, це дуже великий період, і ми за ці е, шість років з тобою стали дуже е, міцні. Ось, і я надіюсь, що далі ми будемо з тобою строїти дуже міцну українську родину в мирній Україні. Я хочу тобі подякувати за всю твою підтримку, за твою допомогу мені, за все, що ти робиш для мене. Я з тобою дуже щасливий. Я хочу тебе запитати.
Дар'я, можна сьогодні не плакати.
Ти станеш моєю дружиною?
Ну ми всі бачимо, що намічається зародження ще однієї чудової української сім'ї. Щастя, здоров'я і миру цій сім'ї, всім українським сім'ям.
Донесеш?
Плакати не треба. Можна.
Ось розпочався поєдинок УТК Олімп. Заключний тур.
А У Т К? Респект! Вау!
Олег, дай мяч, Олег.
А ось кафедра самих відданих уболівальників. Женя, ти не повіриш. Я таки їх приніс.
На фотоапарат і на телефон зробиш.
А можна тепер на камеру, бо я не чув, сказали да чи ні? Да, звісно. Попробуємо відмовити, да? Олександр Федорович, вітаю вас з завершенням поєдинку, чемпіонату. Пару слів по сьогоднішньому поєдинку і в цілому ваша оцінка по чемпіонату.
Дякую за привітання. Ну, в принципі, сьогодні е, хотіли, хотіли грати, хотіли вигравати. Якби можна сказати, і навіть е, надія згасла бути першими, але все одно бажання виграти вдома було. І знову ж таки для, зіграти для вболівальників, які нас підтримували весь сезон. Так що думаю, що все пройшло нормально. Дякую нашим хлопцям, дякую президенту, він нас підтримував теж весь сезон, і в такий важкий час ми можемо грати і розвиватися. І дякую, звичайно, Збройним силам України, завдяки яким ми теж можемо грати в футбол сьогодні. І ну, наші вболівальники, які нас женуть завжди вперед, їм теж велике дякуємо.
Кубок Ліги, попереду новий турнір. Пару слів.
Ну, це для нас новий турнір, в якому буде максимум три гри. Е, ну, якби там немає права на помилку. Тобто, треба виходити, просто робити свою роботу. Е, і тоді можна на щось надіятися. Звичайно, будемо боротися за цей кубок. Гра покаже, як, як буде.
Ще раз вітаю і дякую.
Дякую.
Віталій, вітаю вас з закінченням чемпіонату.
Дякую.
Пару слів по сьогоднішньому поєдинку, ну і ваша оцінка загалом по сезону.
Ну, по-перше, хочу, як завжди, хочу сказати слова вдячності нашим Збройним силам України, які нам дають можливість грати в футбол, закінчити цей цікавий чемпіонат як для команди. Ну, по-друге, привітати вашу команду з срібними медалями чемпіонату. Дійсно гарна команда, комбінаційний футбол демонструє. Ну, а по сьогоднішній грі скажу так, що начало було дуже добре, забили е, пенальті, вели в щоті з рахунком один нуль, але дійсно, я так скажу, е, команда У Т К е, більш, більш організована, більш грає в швидкий футбол. Ми пропустили дуже бистрі три м'ячі, три один після першого тайму. Ну і було вже важко, вже другий тайм, я так скажу, вже доігрували, тим більше команда суперник зробила заміни, які не ослабили, а десь і усилили гру. І тому така, такий рахунок. Так що ще раз вітаю команду, але е, дякую, що провели цей чемпіонат, дуже чудовий чемпіонат. Е, на, е, зрозуміло, що для нас це він не дуже оптимістичний, на, незадовільний, якщо брати оцінку нашій команді. Але завдяки З С У, слава Україні, героям слава, да, що ми провели його взагалі.
Героям слава!
Це саме головне.
Ну, зараз головне, що дограли, мали змогу грати, а в мирний час будемо говорити про результат.
Так, так, так. Да, да, це саме головне.
Дякую вам.
І вам дякую. Все найкраще.
My friend, F C U T K won a second place. Yes?
Yes. <laughs>
Thank you, Great Britain, support for Ukraine.
Thank you very much.
Thank you very much.
So U T K, great season for you guys. Second place finish is a really good achievement. I uh, just wanted to pass on my congratulations to you all. Um, yeah, great season. And also, Great Britain will always be with Ukraine. And I really hope this horrible conflict can come to an end soon for you guys. And you can get back to living normally and living in peace. Enjoy your celebrations tonight, guys, after your win. And I'll speak to you soon.